Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Мешкає досить недалеко від мене одна пані, яка вирощує півонії, в неї дуже багато. І для себе, і на продаж. І от я мала таке бажання, таку мрію поїхати і познімати, взагалі найперше побувати для себе, так, подивитися півонієве царство, королівство і познімати для вас красу. Тож далі будуть багато сортів півоній, деякі назви втрачено, бо теж трапляються пересорти, відповідно, не всі можна так легко визначити, але більшість все ж таки буде з сортами і, можливо, частково з моїми враженнями, але, на жаль, я не маю таких вражень прямо вам все передати і не запам'ятала я по всіх сортах, звісно, відгуків пані і вражень, але щось, надіюся, частину все ж таки передам. Mandarin's Coat, красуня, дуже гарна, спочатку насичена рожева, потім розкривається, і от серединка така показується контрастна, дуже гарно виглядає цей контраст. Прекрасно для зрізу, дуже гарна флористично, як в пупляхах, так і вже при розкритті, і дуже довго тримається в букеті, в вазі, перевіряла господиня. Так, дуже гарно і довго тримається, навіть вже в зрізі в хаті. Neon, красуня, теж дуже гарна. І от, бачите, така серединка, вона не така вже контрастна, як з попередньою, але ну, теж видно цікавинку, оці тичинки такої цікавої форми. Дуже-дуже гарні. Не тичинки, а взагалі середина півонії. Дуже-дуже гарної форми. Цікава красуня. Знімала я ввечері, це була 8 по 8, похмуру погоду, тому деякі кольори не вдалося передати, звісно, один в один. А деякі досить наближено передала. Ну, тут, <laughs> яка б камера професійна не була, мабуть, тяжко передати прямо все один в один, щоб було. Цю красуню назву я не записала, тому буде, а можливо, вона й прийшла без назви, не знаю. Тому буде просто помилуватися вам красою півонії. Так, дуже цікава, теж контрастна. Ну і взагалі такі півонії, коли якби такий віночок пелюсток, а посередині багато-багато таких закручених. Дуже цікаві мені такі форми півонії.
Красуня Nippon Beauty. Вона вже закрилася на ніч, але мені її відкрили, показали, і в мене не вона, бо я знала, що в мене є президент Лінкольн, а потім я написала, що в мене Nippon Beauty, але ні, все ж таки, в мене не Nippon Beauty, а, мабуть, таки президент Лінкольн. Ну, принаймні, не Nippon Beauty. Дуже цікава теж серединка. Контрастує, от чітко-чітко оця жовта серединка контрастує з зовнішнім віночком темно таких насичених пелюсток. Гарна красуня, але так на вечір закриває свою красу. Тут сорт невідомий, прийшла... Ні, не прийшла, фактично вона і була без казання сорту, тому просто милування красою, яка може бути теж цікава квітка півонії. Коли розкривається з пуп'янка одне, а потім, коли вона вже повністю так розцвітає, нарощує, то вона стає дуже, дуже цікавою. Оці такі закручені, хвилясті, серединка закручена, хвиляста, кулька морозива дуже цікава. Ще одна красуня, дуже гарна, дуже цікава. От така розтріпана форма квітки досить незвична, досить, як для мене, бо я дуже прям багато в житті півоній не бачила, але дуже цікава така. Мені сподобалася така цікавинка, розтріпаність. Old Faithful, ну, не чи не найвідоміша, звісно, але дуже відома півонія на наших теренах точно. Часто вона є в каталогах, може у всіх навіть, ну або майже у всіх відома вам. Так, колір не передався один в один, вона насиченіша, принаймні тоді, ту погоду вона була насиченіша. Solange, так, ну, знову ж таки, вона може бути дещо мінливою, коли розкривається, якась зеленкуватість є, а потім от зсередини вже навіть підблискує рожевуватість, персиковість. Цікава, але так, моя камера її не передала, її глибину і таку цікавинку кольору. Все ж таки, наповну я її не розкрила, але і так, в якому етапі була, в якій стадії квіти були, в такій я і вам познімала і показала. Пробувала ще Old Faithful з іншого ракурсу, відзняти з іншої сторони, тут більше вдалося. От вона така темна, темнюща. Гарний колір такий насичений, насичений. Квітки, до речі, бачите, як гарно тримаються на пагонах, чітко догори. Гарно кущ не ліг, не розвалився, а гарно тримався.
Blush Queen, ще одна красуня. Висока квітка, гарно, гарно величенька, дуже гарно контрастує з Old Faithful. Цікаво. Так, але я не передала, не я, а камера не змогла передати повністю її, якби таку цікавинку, ну, гарного білого кольору. Avis Varner, ой, теж відомий сорт, точно є в каталогах. Багатьох-багатьох дуже часто вона є. Ну так, я думаю, багатьох вона і в садах є, але прошу подивіться. Схожа кольором до Канзас. Квітка форма інша, звісно, але колір схожий до Канзасу. Ззаді отам Сара Бернар, теж дуже величезна квітка. До речі, не знаю, чому я її не відзняла близько. Avis Varner. От хто шукатиме, можете придивитися, як вона виглядає в гарному розквіті, ну і як виглядає її колір. Lilian Wild, дуже цікава, вона таку має жовтеньку, ну дещо камера передала, отаку жовтизну, світиться, легенький, легенький, такий жовтенький, світиться, квітка величезна. Ну, дуже цікава, так, дуже цікава гра кольорів, біло-жовтих, ніжно-жовтих, ніжно-цитринових, гарно, гарно. Ніби як перлинка якась така виблискує в руках. Ну і форма теж цікава, гарна. Густенька, гарненька красуня. Dinner Plate, вона не даремно має назву plate, тарілка з англійської, бо вона спочатку, коли відкривається, вона досить плоска, а потім вона наростає і робиться такою вже панянкою, гарною, цікавою, високою, ну і зовсім не схожою такою, як вона була. От подивіться, яка красуня, яка велика, який гарний, ніжний, ніжний, рожевий, не рожевий, рожево-лілійний такий, ну, лілак бусковий, не лілійний, бусковий, перепрошую. Більш такий дійсно бусково-рожевий колір, з такими відтінками бускового. Ну, lilac буде по-англійськи. Тут чітко, не чітко бузок, але я думаю, що суть, можливо, так зрозуміла, який є відтінок, але не чисто рожевий.
Bowl of Cream теж дуже цікава, теж з таким підсвітом. Не передає камера, на жаль, її такого цікавого переливу, цікавого такого якби відтінку перлового, не знаю, жовтуватого. Ну, так, як є, <laughs> як камера зловила, так я вам і показую цю красуню Bowl of Cream. Ну і серединка жовта, можна позаглядати, пиляки жовті. Тут фактично я покажу форму. Ну, я думаю, теж багатьом з вас відома. Вона ось така висока в три шари, а є ще три шари різних кольорів, і в мене навіть, я забула, яка назва. Коли вона відкривається, на піввідкритті чудесно, цікаво, але потім, коли вона отак зовсім відкривається, то така стає трошки, ну, не всім подобається. Kelway's Glorious теж з таких, що колір багатший, ніж передала камера. Він не є якийсь однорідно білий, він дійсно цікавий, з переливами, з такими відтінками, якимись жовтувато-перламутровими. Гарний, цікавий. Гарно тримається, гарно квітне, нарощує бокові пупляхи. Catharina Fontijn дуже цікава, вона своєю формою пелюсток. От вони якісь такі підкручені, закручені, і квітка, ну, різна квітка, чи кожна квітка має якусь свою форму, в залежності від стадії квітування, має кольори. От цікавинка така, дійсно цікавинка. Придивляйтесь, хто шукав, можете подивитися, яка вона є в різній стадії розкриття і навіть в різній стадії там напіврозкриття. Досить, досить оригінальна, як на мене, півонія. Не часто я таку зустрічала.
Lorelei теж стає відома, популярна. У мене є от молоденька, перший рік квітне одна квіточка, а тут я хотіла вам показати дорослий кущ, який він буває в різних відтінках, різна стадія квітування, тобто він змінює від насиченого до такого більш світлішого. От тому запрошую подивитися, якою вона може бути півонія сорту Lorelei. Ще одна красуня Dolorodell. Цікава теж, новинка, гарна, ніжно-рожевий колір. Myrtle Gentry, гарний рожевий, такий вже насиченіший рожевий колір. Цікавинка теж гарна. Ще поки що кущик молоденький. Reine Hortense, ось тут насправді квітка багатша, колір багатший. Видно, дещо видно сліди такої рожевуватості. Камера ніби трішки передала, але насправді та рожеватість, вона така цікава, ну дійсно дуже цікаво. Вона підходиш, віддаляєшся, і вона по-різному виграє барвою. Гарно, рожево, така підсвітка, не знаю, <laughs> як так природа створює такий ефект, от який пуплях, бачите, рожевий-рожевий, а потім, коли розкривається, рожеватість стає набагато ніжнішою і з'являється навіть білий колір. Mother's Choice, тут цілі букети. Цілі букети, причому ще навіть он бічні будуть квітнути. Гарна, популярна, і теж дивлюся, багато її є в каталогах, тому хто буде вибирати собі на осінь, прошу, придивляйтесь, роздивляйтесь, форма і так, колір. Pillow Talk дуже гарна, така ніжна, ніжна рожева, ледь-ледь, така рум'янцева рожева. Новинка, 22 рік, якщо не помиляюсь. Дуже-дуже гарна, цікавинка. Ну, так.
Couronne d'or, не знаю, чи правильно прочитала. Теж таких, що от та жовтизна, воно додає якоїсь чарівності, ну, цікаво. Хоча воно розкривається один відтінок, от рожевуватий, чітко рожевуватий відтінок. Потім він, мабуть, зникає і вже от біліший стає, але світиться зсередини жовтим. Пелюстки ніби підсвічені жовтизною. Ну, цікаво також по-своєму красуня. Princess Margaret. Її видно далеко-далеко. Вона просто відразу падає в очі величиною своєї квітки. Величезна, величезна, гарна, цікава, форма цікава така. Ну так, дивіться, один кущ, а це просто букетище ціле з одного куща. Ну і так, півтори, та які, мабуть, дві руки повноцінно величина квітки. Немає замірів, але велика, дуже велика. Ось така була прогулянка півонієва. І дякую вам за увагу. Всі, хто слухає, діліться враженнями про свої сорти, хто має, хто знайшов свій сорт півонії, або хто, наприклад, шукав на осінь і знайшов собі щось корисне. Буду вдячна за відгуки. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!